Замість уроків військова муштра. Більше 70 юнаків та дівчат випускних класів навчаються допризовній військовій підготовці у стінах Національної академії Державної прикордонної служби. Бо краще один раз побачити, ніж декілька разів почути. Покращити знання з військової справи та привити до молодого покоління любов до рідної країни зголосився благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч».
Шкільні будні в обмін на військові реалії. Декілька десятків хлопців та дівчат випускних класів однієї із шкіл Хмельницького декілька днів проживуть життям тих, хто став на захист державних кордонів. За останні роки допризовна військова підготовка у школах країни звелась на нівець. Вчитель із захисту вітчизни Віталій Мельник каже, покращити патріотичне виховання школярів та познайомити їх із військовою справою просто ніколи та нічим.
Буквально рік назад або трошечки менше в школах було дуже, так сказати, плачевний стан був допризовної підготовки, тому що в основному це матеріально-технічна база або застаріла, або зовсім її відсутня. І приходилось буквально по картинках, по цьому показувати і дітям роз'яснювати програмний матеріал.
Пілотний проект, який цьогоріч вперше запровадили у благодійному фонді Сергія Лабазюка «Ми поруч», спрямований на популяризацію військової справи серед молоді та підвищення дитячого патріотизму.
З метою популяризації військової справи Хмельницький обласний фонд Сергія Лабазюка розпочав проект. Проект ознайомлення школярів в старших класах з азами військової справи. Саме тому сьогодні ми вибрали один з кращих вузів і вишів не тільки міста Хмельницького, але й взагалі в Україні. І сьогодні школярі в Державній прикордонній академії України ознайомляться з азами саме служби прикордонників. Вони побачать зброю, технічні засоби, якими володіють прикордонники та багато іншого.
Комплексні навчання, які проводяться на базі Національної академії Державної прикордонної служби, включають в себе декілька напрямків. Розпочинаючи із історії перемоги над фашизмом, закінчують тактичними військовими лекціями. Дитячі думки з приводу побаченого різні, здебільшого вони хочуть служити.
Я вважаю, що краще практично подивитися на як це все робиться, дізнатись багато чого нового для себе.
Мені насамперед сподобалося те, що можна як проходити контроль в аеропортах. Я, звісно, не подорожувала. І я собі думаю поступати також сюди.
Мені абсолютно все сподобалось. Це дуже такий гарний навчальний заклад. Саме основне мені сподобалось це там прикордонні пости.
Дивлячись на те, як юнаки та дівчата вже впевнено десантуються з навчального гвинтокрила, можна з впевненістю сказати – майбутнє нашої армії саме за цим поколінням.